Наконец-то ми підготовили картера до зборки. У нас є новенький колінвал. Цей колінвал я заказав уже після ремонту. Ремонт мого колінвала обійшовся плюс-мінус в таку ціну, як стояв цей колінвал. Він перепресований, оцентрований, тобто люди займаються, знають своє діло. Зробили отакий колінвал. Колінвал у нас готовий, картера готові. В прошлому відео ми вже міняли подшипники. Нові подшипники скрізь стоять, сальники стоять теж нові. Тобто по мотору підготовлено все до зборки. Єдине, що зараз уберуться остатки старої прокладки, положиться на стекло, трошки протреться, і будемо приступати до установки колінвала. На вулиці зараз мороз, колінвал у нас відправляється на вулицю охлаждатися, а поки що займемося вже чистовими роботами по мотору, тобто домить остатки грязі і можна починати. Отакий вигляд колінвал має зблизька, все дуже класно крутиться, все хорошо. Подшипники сідають сюди більш чим хорошо, наскільки я взагалі про це міг думати. Люфтів, кстати, покажу. Люфтів у нього нема ніяких, ні вгору, ні вниз. Прекрасний колінвал. Буде їздити. В принципі, я його під, на вірьовочці зараз вивішу на вулицю, хай остиває. І будемо підготавлювати, і будемо підготавлювати половинки. Зараз самі плоскостя поубираємо, маленькі такі остатки прокладок і так далі. В общем, підготовив я собі ось такий кусок зеркала, положу сюди ось цю шкурочку, вона, в принципі, така мелка. І це чисто не шліфувати, а просто очистить таке, всякі косяки, які не очищаються. Отак пару раз протру, воно підчистить його і все. Ось такі от тут є моменти старого, тобто воно вже якось ні отверткою не здирається, нічим. Тобто отак ложу. Ось такою ось чистенькою стає поверхня. І ця половинка вже готова. Так, все, половинки ми вже протерли, це все швидко зробилось. Наконець-то настав цей момент відкрити вже упаковку із прокладками. І достаємо, що у нас тут є. Зразу бачу прокладка, яка нам іменно зараз пригодиться. Вона тут є самою товстою. Ось така у нас є прокладочка. Так що візьмемо зараз, приміряємо цю прокладку. І є один нюанс. Можемо бачити, що тут по направляючій воно стало добре, тут всі отвори сходяться, де кріплення і так далі. Але тут є один нюанс. Тут у нас отвори трошки не співпадають. В принципі, нічого страшного, буде використовуватися ще герметик. Він не мазатиметься тут ковбасами, на палець тоненько-тоненько намажеться, щоб вдруг десь якийсь реально незамітний якийсь вигин чи ще щось, щоб герметик це все згладив. В общем, бистренько я переробив прокладку так, як вона мені должна підходити. Так що прокладка готова.
ще спіртом протру це все діло. І, понятно, що ж заодно обезжирюємо поверхность. Отаким чином ми обезжирюємо поверхность, щоб прокладка і герметик хорошо тут лежали і не пропускали. Все, підготовили ми поверхню, після чого беремо герметик Victor Reinz, багато хто рекомендував. В принципі, вже повністю підсохла поверхня. І зараз беремо і акуратненько, тоненьким-тоненьким слоєм це все намажемо.
У нас виникли такі проблемки, впав телефон, поламався мікрофон. Точніше, не сам мікрофон, а часть та, що включалась у сам телефон. Ну, відео треба досняти. Ну, уже як єсть. Треба доробляти. Підготовив я вже кастрюлю свою, положив сюди картер. Тепер ми візьмемо горелку, прогріємо картер, достанемо з вулиці колінвал і попробуємо його сюди вставити.
Пробуємо прогрівати картер. Картер трішки віддасть тепла подшипнику. З другою половинкою, я думаю, ми вже нічого гріти не будемо. Попробуємо вже вставляти все так, як воно є. Так що зараз беремо колінвал і пробуємо його туди запихати. Так, дістали ми колінвал з холода і попробуємо зараз його туди акуратно установити. Єдине, що перед цим я трошки змажу оцю частинку маслом, щоб сальник не задерло. І, в принципі, зараз будемо пробувати. Так, беремо наш колінвал, картер і пробуємо його туди вставляти. В ту половинку у нас колінвал поки що не захотів залазити. Більше всього, зараз я встановлю подшипник другий в цю половинку. Ще раз охладимо колінвал, хорошо нагріємо картер і попробуємо його вставляти спочатку в цю половинку, а тоді друга буде вже зжиматися болтами. Попробуємо так. Не вийде, будемо вже тоді щось думати. Так що робимо ту саму просту процедуру, гріємо, не забуваємо про пластмасову шайбу, вставляємо її туди і встановлюємо сам подшипник. Все, прогріли ми посадочне місце, ставимо пластикову шайбочку і після цього встановлюємо подшипник. Ложимо його сюди. Все, він ось руками трошки вже провалився. І кияночкою акуратно я його достукаю. І в принципі все. Пару ударів кияночкою і подшипник сів на своє місце. І будемо пробувати встановлювати колінвал спочатку саме в цю половинку. Тобто зараз ми її знову добре прогріємо, колінвал охлаждається і пробуємо його сюди вкидати. Зараз постепенно прогріваємо картер, картер, картер буде віддавати тепло подшипнику, а колінвал у нас охлаждається. Все, пробуємо, приніс я колінвал, беремо трохи масла, змажемо підшипник. Зараз побачимо, получиться, не получиться. Я не знаю, наскільки там буде добре видно. Так, пробуємо.
Так, поки наче сів, але не до кінця. Що порадувало, що все-таки колінвал піддався. В оцю половинку він взагалі не хотів лізти, я вже колінвал охладив, половинку нагрів. Думаю, можливо, він полізе, полізе в цю половинку нормально. Ніфіга, колінвала свої плани. Уж слишком колінвал удачний попався по посадках. В общем, я вже нагрів картер, прям, ну, хорошо нагрів. Колінвал охладив, вставлять він ні в какую не хотів лізти. Уперся і все. І вже ні туди, ні сюди. Уже почав психувати, але все-таки я зробив. Зараз я об'ясню, як я з цієї ситуації вийшов. В общем, я почав вже переживати, що в мене нічого не вийде. Але, як ви бачите, колінвал сидить, сів уже так, як він должен сидіти. Об'ясняю, як я це вирішив. З цієї сторони він виліз, тобто на уровень, можна сказати, різьби. Я взяв цю шайбу, вставив сюди і гайкою почав її зажимати. І колінвал пішов, почав піддаватися. Коли він вийшов вже більш достаточно, я підставив ще отаку гайку, наверху цю шайбу і далі почав дожимати гайкою. І колінвал пішов, тобто він зайшов уже туди, куди йому треба. Уже колінвал сидить в лівій половинці картера. Далі візьметься прокладочка, намажеться герметиком, поставиться прокладка. Після цього намажеться ще наверх тоненький слой герметика, нагріється е, половинка картера і будемо пробувати зліплювати їх докупи. Якщо знову буде момент той, що він не захоче лізти, а, а я більш чим впевнений, що він не захоче лізти, я постараюсь зробити по принципу, як я робив з цієї сторони. Тобто з цієї сторони в нас знаходиться що? У нас знаходиться генератор. Генератор прикручується на такий болт. Я цей болт буду вкручувати сюди. Я знайду якусь трубку, поставлю трубку, тут шайбу і почну зажимати. І тим самим я стягну дві половинки докупи. Це в теорії. Як це буде на практиці, ми в ближайшому времени зараз будемо пробувати це робити. Після того, як я встановив уже сюди колінвал, приступаємо до підготовки склеювання двох половинок. Для цього спочатку ми обезжиримо поверхню. Я, мабуть, зроблю це пальцем. Після цього відкриваємо герметик і тоненьким-тоненьким слоєм, беручи на палець, будемо його наносити. Прям чуть-чуть беремо, маленькі точки оставляємо і після того тоді вже розподіляємо сам герметик. Герметик тут буде чисто як для перестраховки. Отак ось, в принципі, домазали ми вже герметиком. Далі Просто береться прокладочка, ложимо так прокладку, дивимося, щоб усе скрізь попадало. І можна готувати другу половинку до того, щоб збирати. І можна зліплювати дві половинки до кучі. Перед тим намазавши герметик ще на саму прокладку. Тепер аналогічно цю половинку беремо, обезжирюємо спиртом, потім сюди на прокладочку зверху теж промазуємо герметиком, прогріваємо цю половинку. На... Натягуватиму я цю половинку більше всього так само гайкою, ось сюди вкручується. Зро... Теж зроблю таку вундервафлю, можна сказати, отак вставлю, отак і буду зажимати, щоб воно натягувало, тільки з другої сторони. Просто що, що знайшов, спочатку обезжирюємо поверхню картера. Тепер прям по прокладці намажемо герметиком. Все, завершив я мазати герметиком. Тепер йому є время посохнуть. І ми беремо другу половинку, гріємо і все, далі пробуємо їх состиковувати. Ця половинка вже обезжирена, все готово. Все, прогріли ми картер. Тепер беремо акуратненько, як обично, мажемо подшипничок, той, що всередині, бистренько, бо гарячий. Отак промазали, щоб попало і на сальник. Хорошо змазуємо, щоб трошки легше воно це все пішло. Аналогічно промазуємо колінвал і вже пробуємо, наскільки в нас це вийде натягнути саму кришку просто так. Не піде, будемо вже далі якось пробувати стягувати болтами, гайками. Все, пробуємо. Колінвал потроху йде, але все ж таки повноцінно сідати він поки що не хоче, то будемо пробувати стягувати його отаким макаром. Упиратися отак і стягувати болтом генератора. Пробувати. В принципі, отакою приблудою з подручних средств шайб я усаджую кришку, тим самим натягуючи її на колінвал. Сам шатун отак придержуєш і потихеньку, щоб не зірвати різьбу, з чувством натягуєш. В принципі, потихеньку, але він іде. Потихеньку, потихеньку. І так ми, в принципі, його й стягнемо. Отак, в принципі, вже склали ми дві половинки. Підстукуючи потихеньку кияночкою, прокручуючи колінвал, щоб не задерло сальник. В принципі, в нас склались дві половинки докупи. Все, після цього ми стягуємо їх по кругу болтами. В принципі, зараз цим і займемося. Так, уже по факту в нас картер збитий. Е, всі болтики, які тут є, вже ну, не наживлені, просто встромлені. Один тут ще є болтик справа зверху, де кришка коробки, один він довгий є.
Зараз кожен болтик ми наживляємо і потихеньку по правилам підтягуємо один через одний. Попіджимали ми всі болти, просто, грубо говоря, так до упора від руки. І далі вже будемо протягувати. Протягуємо ми як? Один через один. Якщо б було по кругу, наприклад, там навхрест, а тут їх багато, один через один. Тобто я беру оцей, піджимаю, тоді пропускаю оцей, переходжу до цього, піджимаю, тоді пропускаю оцей, зажимаю оцей, так, з чувством, пропускаю цей, зажимаю оцей і так далі по кругу. В общем, попротягував я один через один болти, прокладочка постепенно буде ужиматися. В принципі, робота по цьому відео завершена. Прийшлося заново розібрати мотор. Таке екстрене включення. В общем, чого? Того, що не підійшла прокладка, зразу не побачив. В общем, прокладка сіла отак. Пів сантиметра їй не хватило. Прийшлось заново розбирати мотор. Ну, картер. Так що цю прокладку ми убираємо, викидаємо. Попробуємо вирізати з отакої бумаги для прокладки. Сам зроблю прокладку. І так само вже буду собирати. В принципі, показувати тут уже нового нічого немає. Так що собираємо. Отак вирізалась нова прокладочка. В принципі, все те, що я й робив. Просто з новою прокладочкою, тут уже з запасом. Тоді обріжеться. В принципі, зборочка у нас пройшла успішно. Все хорошо сіло, нормально, на новеньку саморобну прокладку. Так що все, в цьому відео робота наша завершена. По факту ми зробили за два відео дуже велику роботу. Тут стоять нові подшипники, нові сальники, установлений, відремонтований, відцентрований колінвал і сам картер уже збитий, цілий, протягнутий. І вже залишається додати на нього усе навісне, тобто зажигання, сцеплення, вставити сюди всередину коробку, надіть розточену гільзу із головкою і все. Займемося в наступному відео коробкою, установимо сюди коробку, возможно, накинемо сюди вже магніт-генератор. В общем, будемо вже накидати усе навісне на мотор.